Розмова, що започаткувала новий вектор, і журналісти, і аналітики зараз міркують над питанням, що далі після телефонних переговорів Трампа з Зеленським та Путіним. Формально у підсумку Білий дім просить і Київ, і Москву працювати над меморандумом про мирну угоду. Але що ж стоїть за цим? Про це розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко.
До і після. Ці два моменти дуже важливо порівняти.
Good morning, everybody.
До розмови з Києвом і Москвою речниця Білого дому Керолайн Лівіт говорила про роздратування Трампа тим, що мирний процес затягується.
Thank you for joining us early today. Beautiful bill passes. We will replace the current antiquated system. The FAA will enhance safety in our sky. Well, I think, again, we'll see how the call goes, and the president has made it clear his goal is to see a ceasefire and to see this conflict come to an end.
Він втомився і розчарувався в обох сторонах конфлікту. Президент і його команда доклали величезних зусиль для завершення цієї дуже складної війни.
And he's grown weary and frustrated with both. Big, beautiful bill passes.
Прозвучали й погрози запровадження санкцій щодо Москви.
We will replace the current antiquated system.
На мою думку, все перебуває на розгляді.
I think everything's on the table, yes.
Не випереджатиму президента в якихось рішеннях, але, безумовно, це те, на що він звертає увагу і що обговорює.
And again, I won't get ahead of the president in any commitments or decisions, but certainly it's something he's been looking at and discussing.
А потім тривалі телефонні переговори з Москвою, під час яких, як стверджують у Кремлі, співрозмовники називали один одного просто Володимир і просто Дональд. Ну і у підсумку Трамп сказав, що і досі вірить у бажання Путіна закінчити війну, але розцінює шанси на її завершення як 50 на 50.
Я вірю, що він хоче зупинитися. Послухайте, я думаю, якщо сказати, хоче він цього чи ні, як на мене, є хороший шанс. Приблизно 50 на 50, що він скаже: «Я хочу покінчити з цим».
Погодьтеся, 50 на 50 тепер вже дуже далеко від «все складається ідеально», слів, які Трамп постійно виголошував до цього. А зараз президент США знову заявляє про готовність в якийсь момент взагалі вийти із переговорів, якщо нічого не вдасться.
But I said to him, you got to get going.
Я сказав йому, що процес має рухатися.
And I did say also, if I thought that you couldn't do it, I'd step away because what are you going to do?
І ще я сказав, якщо я вважатиму, що ти не здатен цього зробити, я відійду, бо що тоді поробиш?
We don't have boots on the ground.
А от щодо вторинних санкцій, їх не буде, принаймні поки. Свіжа Financial Times з'ясувала з дипломатичних джерел і пише зараз, що чинний господар Білого дому заявив європейським лідерам після розмови з Путіним, не готовий запроваджувати рестрикції. За даними газети, зі слів американського президента випливало, що він не готовий чинити більший тиск на Росію і що лідери європейських країн, цитата, були вражені тим, як Трамп описав досягнуті з Путіним домовленості. Чого таки вдалося досягти, то це виходу на обговорення меморандуму про умови завершення війни. Начебто переговори щодо цього почнуться просто зараз. У будь-якому разі Трамп саме так проанонсував у своїй соцмережі.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього обговорять представники обох сторін, коли це стане можливо, оскільки вони знають деталі перемовин, про які ніхто інший не знатиме.
Тобто, фактично, команда Трампа бере тепер новий курс. Пріоритет тепер не посередництву, як раніше, а виходу на прямі переговори між Києвом і Москвою, у чесність яких і відкритість, до яких з боку Москви багато хто не вірить, про що свідчать і дані розвідки. Схоже, курс команди 47-го президента зараз на те, щоб перезавантаження стосунків США з Москвою було одним треком, а мирне врегулювання – треком паралельним. В будь-якому разі про це свідчать і заяви з Москви, що дати можливого саміту Трамп-Путін немає, але до нього готуються. І слова самого Трампа.
Якщо ні, то я просто відступлю, а решті доведеться продовжувати. Знову ж таки, це була європейська ситуація, і вона має залишатися європейською.
Звісно, не надто оптимістично, але історія цієї війни вже показувала, що заяви і США, і Трампа змінюються. І сьогоднішній настрій точно не є остаточним. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Про хід перемовин, телефонні розмови і не лише говоритимемо з гостем у нашій студії. Сьогодні це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Станіславе, ну, я думаю, така собі для декого, можливо, новела навіть від Путіна, адже після вчорашньої розмови з Трампом Путін заявив, значить, про готовність Росії працювати над якимось, ну, в мене іншого слова немає, над якимось меморандумом про мир, так? І шукати якісь, знову ж таки, компроміси, знову таки, в лапках. Як ви розцінюєте ці слова? Що це? Це реальна зміна позиції Москви? Чи це от просто чергова спроба затягнути час, про що і ви попереджали, і інші експерти?
Ну, власне, так. Я думаю, що поки що Російська Федерація намагається маневрувати і надалі водити Трампа різними, скажімо так, шляхами, які поки що не можуть призвести до мирного врегулювання. І, мабуть, Путін таким чином хоче виграти цей час, хоче, скажімо так, укріпити свої сили, і не виключається, що найближчим часом буде спроба якогось воєнного прориву, про це вже багато говорить і воєнних аналітиків, і є дані різних розвідок світу і тому подібне. Тобто ми не можемо виключати, що все ж таки Путін чергово намагається запустити цей пил в очі, перш за все американському, звісно, президентові, щоб отримати від цього собі певні вигоди, ну, принаймні хоча б якось відтермінувати усе це і таким чином спробувати все ж таки якось ще прорватися на полі бою, і для нього це вкрай важливо. І важливо, перш за все, показати і своїм громадянам Росії, що все ж таки не дарма він, скажімо так, здійснює всю цю воєнну авантюру, і так само показати союзникам своїм, що він готовий, скажімо так, надалі йти до своєї мети, а отже потрібно мобілізувати всі сили оцієї осі зла, і щоб врешті-решт виштовхати, скажімо так, західний світ від теренів Росії. Ну, тому що там так пропаганда це все показує, і такі держави, як Північна Корея, Іран чи той самий Китай, вони можуть підтримувати Росію в цій ситуації, особливо коли зараз все більше і більше світ поляризується. Чи буде підписано якусь угоду чи меморандум, уже навіть говориться. Я не виключаю, що такий варіант можливий, але знову ж таки я надалі, скажімо так, є прихильником того, що потрібно все ж таки з позиції сили змусити Путіна це зробити, а не з позиції слабкості, як це в принципі робить Дональд Трамп. Бачимо, що вже були неодноразові погрози в бік Москви, що запровадяться санкції там і проти самої Росії, і проти її партнерів, там вторинного характеру будуть обмеження і тому подібне. Але насправді нічого ж не відбувається. Конгрес надалі поки що очікує, скажімо так, сигналу адміністрації. Дональд Трамп поки що міркує і ще сподівається, що може укласти якийсь мир. Бачимо, що він знову, він та члени його команди погрожують виходом з переговорного процесу, куди самі Сполучені Штати себе і загнали, фактично, тому що ми повинні розуміти, що ну, це ідея Трампа, насправді, ідея Трампа, і він, для нього конче важливо показати і своїм виборцям, і світовій спільноті, що він може бути кращим, ніж попередники, і він може досягнути якогось результату. Чи, знову ж таки, буде цей, якщо і буде підписано меморандум, чи наблизить він мир? Це теж велике питання, тому що ми не знаємо насправді, наскільки цей документ він буде конкретний, чи він просто буде, скажімо так, проміжною стадією до тієї угоди.
Ну, ми взагалі не знаємо параметрів, наскільки я розумію.
Абсолютно ні.
У нас є просто таке визначення, такий термін.
І українська сторона також не знає. І саме головне, щоб тут не було щось таке випрацьоване, що буде шкодити однозначно нашим національним інтересам.
Абсолютно.
Тут потрібно разом працювати над такою угодою чи над таким меморандумом. Неважливо, як це буде називатися, але тут для нас головне, щоб це дійсно наблизило мир і щоб це був мир, чи, скажімо, навіть стан припинення вогню, щоб він був, ну, більш-менш справедливим, враховуючи ті реалії, які є, а не те, що зараз ми бачимо, нав'язує нам Російська Федерація, і перемовини в Стамбулі вчергове продемонстрували, що Росія не збирається відступати від тих максималістських вимог, про які ми всі чудово знаємо.
Ви дуже влучно сказали про затягування. Так, я би додав, що, знаєте, є в житті такий вислів створювати ілюзію діяльності, чи то видимість діяльності.
Абсолютно.
А от з таким невизначеним форматом документу, взагалі тільки рамкою вказаною, скільки у Путіна може бути часу? Ну, там же можуть бути консультації з приводу меморандуму, потім, власне, там переговори, потім підписання меморандуму, теж може в кілька етапів і так далі.
Це може затягнутися на кілька місяців однозначно, і цього часу може вистачити російському диктатору, щоб здійснити якусь чергову воєнну операцію на полі бою з невідомим результатом, але він сподівається, що це надасть йому можливість зробити якийсь прорив, ну, наприклад, на Донбасі, можливо, там вийти до кордонів Дніпропетровської області і таким чином потім говорити, що от, ну, чи
Досягли, перемога, так?
так, це ж для нього цілі однозначно, тому, а потім вже він скаже, ну, може домовлятися, все ж таки ми вже розширили, скаже, як вони скажуть, свої кордони.
Як там, цілі СВО досягнуті.
І оце небезпечний сценарій. Тим паче ми бачимо, що так чи інакше надходить інформація, що американці можуть і зменшити військову допомогу Україні, хоча вже, на щастя, вже з'являється і протилежне, що все-таки Трамп може її збільшити, якщо дійсно усе зайдеться у глухий кут, і буде зрозуміло, що Путін, ну, зрозуміло для Трампа насправді, що ніякого прогресу в цьому напрямку не буде, і тоді вже, можливо, і буде оцей план, який мав би бути з самого початку, тобто тиск на Росію усіма можливими способами, в тому числі і за допомогою санкцій, і так само підсилюючи Україну усіма можливими інструментами, ресурсами і можливостями.
Санкції. Ми щоразу сподіваємося на черговий пакет чи черговий там, я не знаю, виток санкцій. Так, я показую гвинт, тому що ми тиснемо, так, закручуємо, як на дибі середньовічній. Але якби щоразу ми кажемо, оцей пакет ще не зовсім, а от наступний ми вже готуємо, там, чи Європа готує, чи навіть США. От у Ліндсі Грема законопроект чудовий про 500% для тарифів для всіх, хто купує російські енергоносії. Але тим не менше цього не стається. І от на цьому тлі ви сказали, ви зараз відповідали, розказали, скільки у Путіна може бути часу в політичній якби площині чи вимірі. А в економічному вимірі скільки в нього санкцій? Часу. Чому я питаю? Тому що, ну, стан російської економіки, і це відомий факт, ну, він, знаєте, залишає бажати кращого, що називається.
Однозначно, і зараз теж багато говориться якраз таки в економічних колах, що Російська Федерація втрачає дуже, дуже багато, дуже сильно, тому що, ну, це мільярдні витрати щодня там Росія витрачає, ну, шалені оці кошти.
Вони витратили свій золотий запас. Вибачте, заради Бога, що я вас перериваю.
Так.
В них залишаються залишки золотого запасу, залишки, якщо не помиляюся, щось близько 30% цього фонду державного благосостояння чи якось, значить, і в них залишаються юані, котрі, як ми пам'ятаємо, теж колись Китай маркував, що оце ті юані, які в Росії, це не зовсім ті юані, які нам потрібні.
І що з цього буде? Чи може, я розумію, що ви не економіст, але суто здоровий глузд каже про те, що в Росії є, перепрошую, кінець.
Однозначно, і тому, в принципі, можна припустити, і багато також про це говориться, і я вважаю, з огляду на ті дані, які ми можемо отримати, з відкритих джерел особливо, що запас міцності в Росії зменшується, а відтак Путін, в принципі, зацікавлений він в припиненні вогню. А, ну, не, зрозуміло, це не означає.
Десь ці сили мають дійти балансу, якогось статусу кво, так? Спроможність Росії і тиск з нашого боку.
Власне, тому він розуміє, що часу у нього небагато, і він хотів би зробити якийсь прорив, ну, особливо на полі бою, показати своїм громадянам: дивіться, ми досягли якоїсь мети, а тепер ми можемо щось там підписувати з українцями, з американцями і будь-якими іншими країнами, і можемо, в принципі, йти на якусь паузу в цьому конфлікті.
Стрибки.
Тому тут зараз якраз, мені здається, найближчим часом буде вирішуватися доля всієї війни. Побачимо, наскільки правдива інформація, що буде підписаний якийсь меморандум чи потім угоду. Поки що ми не можемо говорити, вже дуже багато про це говориться, особливо після 20 січня, після інаугурації Дональда Трампа. 24 години не сталося, як ми розуміємо, щодо припинення вогню.
Так. Потім півроку, чи 100 днів, півроку.
Ну, до півроку ще якраз ми ще не дійшли, але думаю, що і це не факт.
Там було багато. Та дійдемо так.
Тобто ми повинні це все чудово усвідомлювати, побачимо насправді, як розвиватимуться події, але відповідаючи ще на ваше запитання, що Росія слабшає, і слабшає вона і економічно, і військово, це однозначно факт. Єдине питання, чи готовий буде дійсно зупинитися Путін, чи дозволить йому його оточення це зробити, ми також не виключаємо, там різні є люди, які йому радять і тому подібне. Ну і так само ми повинні розуміти, що Путін ще є жертвою пропаганди в Росії. Ми пам'ятаємо, як він неодноразово казав, що влада в Україні нелегітимна, включаючи президента Володимира Зеленського, що українська держава – це не країна як така, це вигадка і тому подібне.
Ну, тобто вони самі за свій хвіст себе кусають, так?
Абсолютно, і це теж проблема. А переписувати ті методички, за якими спостерігаємо ми навіть не 3 роки, а вже більше 11 як мінімум, то це теж не просто, тому йому треба якось так знайти вихід з ситуації.
Ну, їх таки треба переписати, так.
Він сам себе загнав в глухий кут в тій
І вперше в 22-му році вони ж сподівалися.
Це найбільша, мені здається, його помилка була, ну, однозначно його помилка, але чому він так керувався, чому він сподівався, що він зможе зробити цей прорив, важко теж сказати. Можливо, і думав, що українці не витримають, чи західні держави нас не підтримують і тому подібне. Ну і, власне, він вирішив <clears throat> зробити цю авантюру в 3 дні, як там казали. Ну, нічого, на щастя, з цього не вийшло, і я думаю, що і не вийде у Путіна нічого, а тому нам потрібно далі боротися проти цієї агресії, проти цієї орди і разом з нашими партнерами вибудовувати міцні альянси, які захистять цивілізований світ.